Доброго дня, ми з Тернополя. Знову ми сьогодні на пасіці робили деякі роботи. От така ситуація біля основного бджоляра і біля мене. <laughs> Коротше, отримали ми ще один вулик. Під саме око. Нічого. Так, не взяв я шапки, але вже як є. Отримали ми знову один вулик з молодою неплідною маткою. От, підселяли неплідну матку зразу в вулик. От, по всіх вуликах, в принципі, у нас все нормально, позаселяли нестандартні вулики сьогодні. От, як літають, просто капець. Позаселяли нестандартні вулики на українську рамку. Забув, як їх називають. От, і отримали 26-й вулик. Не встигли ми підняти кришку. Ну, реально просто не встигли підняти кришку. Бджола звідтам вилетіла як бешена просто. От, переглянути ми його сьогодні не змогли. Може, успокоїться до завтра, до післязавтра. От, лишили на кінець. Швидше всього, по даному вулику була неплідна матка. Ми її підселяли. От, і вона стала агресивною. Ну, вулик сам став агресивною. По цілій пасіці даного моменту ми не маємо, крім оцього одного. От, вони просто чіпляються, вони просто летять. Не можу на даний момент сказати, що він голодний. Ну, взятка є, взятки є нормально. Вон далі, далі, далі зацвіла гречка. От, з цієї сторони у нас фацелія. От, ліс. От, цвітуть квіти. І, ну, в принципі, такої питань по взятці би не мало бути. Кормова база досить непогана, досить гарна. От. Чому він став такий агресивний вже, не знаємо. Не можемо до нього залізти на даний момент. Будемо бачили вже тоді, коли чуть-чуть вспокоїться і десь до себе дойти. Може, буде трошки краща погода. От, може, принесе собі <laughs> за 2-3 дня якогось меду. От, і тоді ми вже переглянемо, подивимося. От, в попередньому огляді, це буквально 5 днів тому ми були дивились, доставляли магазини. В принципі, таких питань не було по ньому, був спокійний. Що сьогодні сталося, ну, невідомо. Кажу, підняли тільки кришку і все. Не дає навіть покосити навколо вуликів. Жре, просто бешено жре. От, я вже отримав під око, отримав в чоло, десь біля 30 укусів по ногах, по руках. Ну, якось так. От, не можемо ми зайти зараз ні до 25-го, ні до 24-го, ні до 23-го, ні в загальні вулики там ті, от, ні в ці. От. <clears throat> Збісились, збісились і все. От така в нас ситуація по інших вуликах. От. Ним жарко, напевно, будемо знімали загальне утеплення.
Там так само. От. Напевно, утеплили забагато, будемо щось підзнімати. От таке. Ой. Коротше, не знаю. Планували нині зробити одну роботу, але на даний момент не можемо зробити взагалі нічого. Літають, не можна, неможливо відійти. В принципі, сьогодні ми зробили три відводка. По цих бокових розселили. От, і саме-саме-саме крайній голубенький там. І от так якось. І робота, напевно, на сьогодні закінчилась. Дойти до цього ряда, який нам потрібен, і дальнього, ну, неможливо. Зараз трохи коситься, навіть там не дають можливості з даного вулика щось зробити. От. Ну, маємо ще одну проблемку у 26-му. Вже завтра, післязавтра попробуємо ще раз до нього зайти. Напевно, ми його лишимо на сам остаток. Ми не знали, що така ситуація. Відповідно, він нам вибив всю роботу, яку можна було. Ну, перекусує навіть через все. Обліпають, ось, як бачите, літають. Обліпають повністю весь костюм, обліпають руки, ліплять просто, ну просто ліплять і все. Не дають можливості взагалі навіть підійти. Знали би, ми б його не чіпали взагалі. Ну, не знали. Тепер маємо то, що маємо, як казав один наш президент. А, зараза. Маємо то, що маємо. Вже нікуди не дінемося. Получив нормально? <laughs> Получив нормально, показуй руки.
Це не початок.
<laughs> Що тільки початок. Я не знаю, що з ним є. Ну, та він або голодний, або облітна матка фігова. Нічого не в курсі. <laughs> Ну, коротше, смішно. Смішно, весело, але є як є. Всі вулики спокійні, ціла пасіка, ні одного укусу. Зайшли в 26-й, то вже поза 20 хапанули двоє. От, на одного по 20. <laughs> От, ну, в принципі, така. Ну нічого. Попробуємо зайти до нього. Коли вже там завтра, післязавтра, тоді вже будемо знімали відео, показували. Щось скажемо. А так далі буде видно. Дякую всім за увагу. До зустрічей.